За це відео нас зненавидять всі косметологи. Сьогодні розбираємо, чого ти не отримуєш бажаного ефекту від уколів краси. Отже, дівчата, першочергово перевіряємо свій загальний рівень білку в організмі. Якщо він у вас нижче сімдесяти, п'ємо або протеїн, або колаген, або амінокислоти, тому що без їх належного рівня ефекту не буде. Якщо ти робиш такі процедури, як мезотерапія, філери, колагеностимулятори чи ботокс, без цього мікроелементу, то ти зливаєш гроші на вітер. І цей мікроелемент – це цинк. Дослідження показали, що вживання цинку покращує дію ботоксу аж на тридцять процентів, знижує період виведення філерів та покращує дію мезотерапії та колагеностимуляторів. Тобто в тебе не буде набряків після введення філерів, а ефект від ботоксу, колагеностимуляції чи мезотерапії протримається довше. Будеш задоволена своїм відображенням в дзеркалі і рідше ходитимеш до косметолога.